Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня на календарі. Ми з вами підбиваємо підсумки дня, що минає. В цій годині говоримо про міжнародну адженду. Іран публічно пригрозив вступити у війну проти Ізраїлю, якщо Цахал не припинить операції проти сектору Газа. Тим часом Ізраїль запровадив чотирьохкілометрову заборонену зону на кордоні з Ліваном, а після стрілянини на півночі країни. А напередодні ліванське угрупування Хезбола заявило про те, що готове долучитися так само до війни проти Ізраїлю. І окрім того, відомо, що армія оборони Ізраїлю напередодні завдала удару по сирійському аеропорту Алеппо, а після повідомлень про те, що саме з Сирії були запущені ракети по Ізраїлю. В той же час американські ЗМІ вказують на те, що армія Ізраїлю була вимушена відкласти початок наземної операції в секторі Гази, нібито через погодні умови. Ну і також нині під питанням залишається евакуація цивільного населення з сектору Газа. Цахал запевняє, що бойовики Хамас перешкоджають евакуації, а лідер палестинської автономії взагалі виступив проти будь-якої евакуації палестинців. Тим часом США відправили до Східного Середземномор'я другу авіаносну групу, щоби стримати Іран та Хезболлу від втручання в конфлікт Ізраїлю та Хамас. Разом з тим стало відомо, що перед нападом на Ізраїль Хамас отримав гроші через російську криптобіржу. Тому про останні новини щодо війни в Ізраїлі ми з вами далі і поговоримо. Отже, Іран попередив Ізраїль, що втрутиться у війну, якщо Цахал розпочне наземну операцію в секторі Газа. Про це повідомляє американське видання Axios із посиланням на два дипломатичних джерела. Відомо, що напередодні міністр закордонних справ Ірану Хосей Амір Абдалах'ян зустрівся з лідером Хамасу Ісмаїлом Ханіє в Катарі. Ну і за підсумками зустрічі Хамас повідомив, що Іран оцінив атаку палестинських бойовиків на Ізраїль минулої суботи як, цитую, історичну перемогу, яка завдала поразки ізраїльській окупації палестинської території. Ну і також під час цієї зустрічі учасники погодилися продовжувати співпрацю для досягнення цілей Хамасу. Ну і тут варто зазначити, що і Хамас, і Іран офіційно декларують своїм головним пріоритетом у зовнішній політиці знищення держави Ізраїль. Тим часом, як пише видання Axios, Іран надіслав повідомлення Ізраїлю через Організацію Об'єднаних Націй, в якому наголосив, що не хоче подальшої ескалації конфлікту, але втрутиться, якщо ізраїльська операція в Газі продовжиться. Ну і на цьому тлі Вже ізраїльська сторона звинуватила Іран у спробі відкрити другий фронт війни з боку Сирії. В Ем Зе Ес Ізраїлю запевняють, що іранці активно діють в Сирії, розміщуючи там озброєння та готуючись до ескалації. Ну і ця заява прозвучала на тлі того, що в ніч на п'ятнадцяте жовтня Ізраїль завдав ракетного удару по сирійському аеропорту Алеппо. Видання The Times of Israel повідомляє, що військові атакували аеропорт міста Алеппо на півночі Сирії вдруге за тиждень. Це стало відповіддю на запуск по Ізраїлю двох ракет з боку Сирії. І повідомляється, що внаслідок удару Цахал аеропорт в Алеппо було виведено з ладу. Ну і пізніше Міноборони Сирії підтвердило цю інформацію. Тож, попри заклики до стриманості, Сирія все ж таки намагається дестабілізувати ситуацію в Ізраїлі, який відбивається від нападу Хамас. В той же час Ізраїль запровадив чотирьохкілометрову заборонену зону на кордоні з Ліваном після того, як з ліванської сторони почастішали атаки з артилерії та навіть ракетні атаки. Тож Цахал сьогодні офіційно вже закликав мирних жителів бути особливо обережними поблизу кордону з Ліваном. Ну і такі застороги, вони цілком виправдані, адже напередодні і ліванська Хезболла заявила, що готова вступити у війну проти Ізраїлю.
Відповідно до оцінки ситуації та нещодавнього інциденту зі стріляниною на півночі Ізраїлю, територія до чотирьох кілометрів від північного кордону з Ліваном була закрита. Цахал наголошує, що вхід на територію заборонений і просить громадськість пам'ятати про це і не заходити на територію. Прохання до мирних жителів у районі до двох кілометрів від кордону залишатись поблизу охоронних зон.
Ну і сьогодні вже Джейкоб Салліван, представник Білого дому, запевнив, що Сполучені Штати Америки попередили Іран про наслідки, якщо той вступить у війну. Ну і на тлі нових погроз в бік Ізраїлю Сполучені Штати Америки відправили до Східного Середземномор'я вже другу авіаносну групу на чолі з Ю Ес Ес Ейзенгауер, щоби стримати Іран та Хезболлу від втручання в конфлікт Ізраїлю та Хамас. Про це офіційно заявив міністр оборони США Ллойд Остін.
Я віддав наказ авіаносній ударній групі Ейзенхауер почати рух до Східного Середземномор'я. Це є частиною наших зусиль зі стримування ворожих дій проти Ізраїлю або будь-яких зусиль, спрямованих на розширення цієї війни після нападу Хамас на Ізраїль.
Ну і на цьому тлі низка експертів запевняє, що в разі розширення війни, а особливо в разі прямого залучення у війну Ірану, Сполучені Штати також будуть втягнуті в неї. Саме тому держсекретар США Ентоні Блінкен під час розмови з китайським колегою Ван І закликав Пекін використати свій вплив на Близькому Сході, щоби запобігти нападу інших держав чи угрупувань на Ізраїль. Відомо, що Китай підтримує тісні стосунки з Іраном і допоміг напередодні Тегерану в досягненні дипломатичної розрядки напруженості з Саудівською Аравією от на початку цього року. Але згідно із заявою ем зе ес Китаю, Пекін не може однозначно засудити терористичні атаки Хамас. І вони а, навіть підтримали м, певною мірою палестинський рух. Натомість очільник ем зе ес Китаю Ван І закликав США взяти на себе провідну роль для просування політичних рішень. Ну і на цьому тлі видання New York Times сьогодні раптом повідомило, що Ізраїль готувався провести наземну операцію в секторі Газа у ці вихідні, але її довелося відкласти на кілька днів, нібито через погодні умови. Мовляв, негода завадила би пілотам та операторам безпілотників забезпечувати повітряне прикриття сухопутним військам. Тим не менш, в Цахал все одно стверджують, що ізраїльські військові все одно готуються незабаром вторгнутися в сектор Газа, аби знищити вищу політичну та військову ієрархію Хамас, яка зі свого боку, нагадаю, причетна до нападу на Ізраїль сьомого жовтня.
Ця операція ризикує втягнути Ізраїль у місяці кровопролитних міських боїв як на поверхні, так і в лабіринтах тунелів. Це важкий наступ, якого Ізраїль довго уникав, оскільки він передбачає бойові дії на вузькій і щільно притиснутій ділянці землі, населеній понад двома мільйонами людей. Ізраїльські офіційні особи попередили, що Хамас може вбити ізраїльських заручників, використовувати палестинських некомбатантів як живий щит і всіяти територію мінами-пастками.
Тобто відкладання наземної операції може бути пов'язане не лише з погодою. А в той же час, аби уникнути жертв серед цивільних палестинців, військові Ізраїлю закликали їх прямувати на південь території. А, от, і нібито на півдні, як очікується, не буде а, такої початкової фази вторгнення. А, і тут у нас з'являється дуже складна ситуація у питанні евакуації мирного населення.
По-перше, Цахал запевняє, що бойовики Хамас блокують евакуацію населення сектору Газа. Мовляв, наразі сотні тисяч палестинців вже рухаються на південь, але їм заважають численні блокпости Хамас, які заважають руху транспорту, а подекуди взагалі його зупиняють. З іншого боку, і це по-друге, голова палестинської автономії Махмуд Аббас поговорив напередодні з президентом США Джо Байденом і заявив, що категорично виключає евакуацію палестинців із сектору Газа. Хоча тут варто додати, що Аббас не має жодної влади в секторі Газа, він керує на західному березі, а в секторі Газа владу давно захопили бойовики Хамас. Але питання переселення сотень тисяч палестинців, воно постає все більш гостро. І, наприклад, той самий Єгипет не хоче приймати біженців до себе, побоюючись сплеску радикалізму. Ну і по-третє, і арабські країни, і західні партнери Ізраїлю задаються головним питанням. Хто буде керувати Газою після знищення Хамасу, як це декларує Цахал? Ізраїль, звісно, може відновити прямий контроль над цією територією, як він це робив з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по дві тисячі п'ятий роки. Але це означатиме управління численним вороже налаштованим населенням з одного боку, а з іншого це відкриває ще більшу можливість масштабної війни на Близькому Сході, адже це сприйматиметься як ще більше пригнічення палестинців. Хоча є й інший варіант – передати владу в Газі палестинській адміністрації на чолі з Аббасом, яка управляє частинами західного берега річки Йордан. Нагадаю, так, по суті, і було до дві тисячі сьомого року, коли Хамас захопив владу і, відповідно, силам Аббаса Фатх довелося відійти. Тож, схоже, що війна в Ізраїлі може обернутися дійсно багатомісячною кривавою операцією з невідомими наслідками, але ця війна вже позначилася на відносинах Ізраїлю та Росії. Зокрема, Wall Street Journal нагадує, що прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху продовжував спілкування із Путіним навіть у той час, коли той дедалі більше опинявся в ізоляції. І навіть вторгнення Росії в Україну і потепління відносин Росії з заклятим суперником Ізраїлю Іраном не змогли підірвати цю співпрацю. Ізраїль, зрештою, як ви пам'ятаєте, відмовився від надання Україні навіть оборонних систем П П О. Ну, але тепер, як пише видання Wall Street Journal, діалог Єрусалиму та Москви, схоже, припинився. І тому є причини. Ну, наприклад, одна із них – це те, що стало відомо, що палестинський ісламський джихад і бойовики Хамас напередодні нападу на Ізраїль отримали майже сто мільйонів доларів через російську криптобіржу Garantex, ну, що змушує замислитися про залученість Росії до війни в Ізраїлі. Ну і до наступної теми перейдемо. У Польщі сьогодні проходять парламентські вибори.
І за результатами виборів буде обрано чотириста шістдесят членів Сейму, тобто Нижньої палати парламенту, і сто сенаторів Верхньої палати. А виборчі дільниці у Польщі відкрилися о сьомій ранку за польським часом і будуть закриті о двадцять першій нуль нуль. За опитуваннями у Польщі лідирують п'ять політичних сил. Прохідний бар'єр для партії п'ять відсотків голосів, для блоків вісім відсотків. Тому, згідно з останніми даними опитувань, лідирує у Польщі консервативна партія «Право та справедливість», головою якої є відомий серед українців Ярослав Качинський. А партія знаходиться при владі з дві тисячі п'ятнадцятого року, ну а президент країни Анджей Дуда та прем'єр Матеуш Моравецький також є висуванцями саме цієї партії «Право і справедливість». Ну і важливо додати, що нині ця партія має монобільшість у парламенті, що значно впливає на будь-які рішення і щодо України в тому числі. І от за різними опитуваннями партія може отримати від тридцяти одного до тридцяти семи відсотків голосів. Головний суперник «Права і справедливості» є центристська партія «Громадська коаліція». Її очолює екс-прем'єр і екс-голова Європейської ради Дональд Туск. Середній рейтинг цієї партії зараз, за опитуваннями, тридцять відсотків. Ну і також до парламенту майже напевно пройдуть ще три партії. Це центристський блок «Третій шлях», коаліція лівих партій і ультраправа партія «Конфедерація». І загалом під час передвиборчої кампанії «Право і справедливість» робила акцент на стабільності та традиціях, вказувала, що провела Польщу через пандемію та російське вторгнення в Україну. Окрім того, важливий акцент робиться на військовій складовій, тому що Дуда а, обіцяє створити в Польщі найсильнішу армію Європи. Але на тлі концентрації от навколо питань цих стабільності та традицій, саме чинна влада останніми тижнями зробила цілу низку образливих заяв на адресу України від зернового питання до військової підтримки. В той же час громадська коаліція Дональда Туска обіцяє покращити стосунки Польщі з Брюсселем, збільшити доходи та інвестиції в освіту і охорону здоров'я. А от щодо допомоги Україні, то Дональд Туск напередодні закликав, от на тлі заяв Моравецького про зменшення допомоги Україні, він, наприклад, навпаки, закликав збільшити цю допомогу.
У національних інтересах Польщі, безперечно, перемога України. Це вплине і на економічні питання, і проблему біженців. Польська держава не повинна ні на йоту зрушити з місця в цьому питанні. Військова підтримка України не повинна піддаватись сумніву.
Ну і додам, що одночасно з парламентськими виборами у Польщі проходить ще й референдум з чотирма питаннями. Це продаж державного майна іноземцям, підвищення пенсійного віку, стіна на кордоні Польщі та Білорусі і питання допуску нелегальних іммігрантів з Близького Сходу та Африки. Ну, але нам, звісно, більше цікаве питання того, яку саме позицію займатиме Польща за тих чи інших результатів виборів. Тому докладніше про це якраз далі будемо говорити з політологом Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, як завжди, радий вітати.
Вечір, Олексію, навзаєм.
Пане Андрію, ну ми, звісно, не ліземо в внутрішню польську політику, але можемо порозмірковувати щодо того, до чого можуть призвести ці вибори, хто прийде до влади і як це буде впливати на наші подальші відносини України та Польщі. А давайте почнемо з того, які от, ну, ваші очікування, чи вдасться партії Качинського, але я би сказав партії Дуди, втримати цю монобільшість і, відповідно, якщо так, то якою буде позиція е, польських чиновників далі щодо України?
Знаєте, з приводу монобільшості всі оглядачі, власне, соціологічні дослідження і навіть, скажімо, фінальні дебати перед виборами, вони говорять про те, що монобільшості ПІС, ну, не вдасться сформувати вже в Сеймі. І навряд чи можна очікувати, що в силу якихось див, ну, чи приємним, чи негативним окрасом, ну, можна підвищити свої рейтинги на двадцять відсотків там, за три чи за чотири дні до виборів. Тому тут мова вже йде про те, що насправді за тривалий період часу перебування ПІС при владі, ну, поляки навіть самі доволі сильно втомилися, да, від тієї політики, яку реалізовує ПІС. Не втомилися настільки, щоб вони взагалі випали із перегонів, але принаймні такої підтримки, яку вони, яку вони мали під час попередніх виборів, ну, на сьогодні партія не має. Тому це так чи інакше, якщо ми говоримо про те, що ПІС з огляду на останню соціологію, да, отримує перше місце, ну, за підсумками виборів до Сейму, їй доведеться, доведеться шукати партнерів, щонайменше для того, щоб зібрати, ну, плюс-мінус за різними оцінками, близько п'ятдесяти, ну, а краще дещо більше мандатів. Ну, і, власне кажучи, коли у вас з'являється коаліція, ви вже так чи інакше не можете провадити виключно самостійну політику, вам доведеться йти на компроміс. Хто може бути серед представників цієї коаліції? Ну, всі сміливо називають конфедерацію. Конфедерація – це, скажімо, така ультраправа політична сила, яка поки що на стадії виборів зазначає, що немає, немає планів в жодному із випадків об'єднуватись ні з ПІС, ні, власне кажучи, з громадянською коаліцією пана Туска. Ну, поки що позиція така, ну а там, знаєте, як завжди в політиків буває, заради порятунку країни і єдності уряду ми, в принципі, готові поступитися своїми обіцянками. Тому шанси на те, що е, конфедерація все-таки також пройде до Сейму, вони залишаються, в неї доволі високий рейтинг, однак він за останній тиждень, ну, до певної міри знизився. Знизився, і що дозволяє робити припущення, що все-таки об'єднання на рівні двох політичних сил, ПІС і Конфедерації, буде недостатнім для того, щоб, власне, знову ж таки сформувати більшість в Сеймі. Да? Ця більшість – це щонайменше, ну, двісті тридцять один мандат, ну, бажано, щоб було дещо, дещо, дещо більше для стійкості коаліції. З, з іншої сторони, є громадянська коаліція, ну, яку уособлює пан Туск, і хоч він, за оцінками, власне, оглядачів, був не надто переконливим на останніх дебатах, поступившись і представникові ПІС, і, власне кажучи, іншим політичним опонентам під час цих виборів, але, тим не менше, ну, в нього є більше ідейних союзників, ідейних союзників серед тих партій і блоків, які проходять до Сейму згідно останньої соціології. Це і третій шлях, і ліві. І от вони можуть сформувати, власне, ту більшість, яка необхідна саме в такому об'єднанні. Ну, але знову ж таки, ми розуміємо, що розрив, в залежності від того, яка конфігурація складатиметься з коаліції, він, ну, між опозицією і коаліцією він буде непереконливим. Тобто там буде, ну, максимум зазор по мандатах, ну, в два, в три, п'ять, п'ять голосів. Тому поки що питання це відкрите з приводу того, як виглядатиме коаліція в Сеймі. Чому? Тому що абсолютно не факт, що переможець виборів зможе її сформувати. Да? А можливо, доведеться формувати все-таки вже ідейним союзникам, ну, навколо другої партії. На користь Туска, ну, очевидно, говорить, якщо мова йде про те, що в Польщі є справді проблеми з Європейським Союзом, якщо вони мислять саме такими категоріями поляки, тому що дуже багато питань, і навіть тут тема з референдумом, який одночасно відбувається, і питання, які стосуються мігрантів, в силу подій на Близькому Сході і в Ізраїлі, воно навпаки може консолідувати, власне кажучи, поляків довкола права і справедливості, які свого часу займали доволі категоричну позицію щодо попередньої мігрантської кризи, де на Польщу за квотами Європейського Союзу розподілили аж сім тисяч мігрантів. Аж сім тисяч, вони сказали, ні, наша країна цього не витримає аж ніяк. Ну і зараз ми розуміємо, що всі в очікуванні, власне, як мінімум, можливої мігрантської кризи, пов'язані з подіями в секторі Гази і в Ізраїлі. Тому поки що для нас ще залишається загадкою історія про те, як безпосередньо в останні дні спрацюють голоси, які аргументи будуть визначальні для голосів поляк. Але, але враховуючи кризу у відносинах з Європейським Союзом, ну, поляки можуть подивитися на статистику, яка стосується суми коштів, яка надходила у вигляді прямих дотацій в бюджет Польщі з бюджету, ну, власне кажучи, Єврокомісія перераховувала. І найбільші суми, які щорічно вираховувались там по п'ятнадцять, по сімнадцять, по вісімнадцять мільярдів євро. Да, це був період, протягом якого прем'єр-міністром якраз був пан Дональд Туск. Тому, якщо ми говоримо про те, що в Польщі є певні кризові відносини з Європейським Союзом, а вони є, зокрема в частині, ну, фактично, віросповідання, яке знайшло своє відображення в основному законі, в частині пріоритету судів, рішень судів національної юрисдикції над рішеннями міжнародних судів. Ну, одним словом, там є чимала кількість нюансів, плюс частина дотримання прав і свобод людини в, в питаннях вільного обігу земель. Там теж специфічні рішення «Право і справедливість» реалізовували на території своєї країни. Тому, за великим рахунком, ми говоримо про те, що є висока конкуренція між політичними силами, ні одна з політичних сил не має можливості сформувати монобільшість. А саме головне, що може бути ситуація, ну і теж вона одна із можливих і перспективних, при якій взагалі коаліція, ну, більшості сформованої не буде. І, можливо, як коаліція меншості, що взагалі ускладнить порядок прийняття рішень в Сеймі, бо під кожне голосування треба буде пробувати знаходити союзників. Або ж, ну, так чи інакше, криза, яка закінчується завжди достроковими виборами, да, які можуть бути проведені, якщо насправді недієздатним буде законодавчий орган влади.
Ви знаєте, у мене одразу тут виникають певні перестороги, якщо допустити. От ми допускаємо гіпотетично, що партія Туска, громадська коаліція, вона, громадянська коаліція, вона там бере більшість, формує якусь коаліцію, то ми маємо ситуацію, коли, як у Сполучених Штатах Америки, президент-демократ, а в Палаті представників більшість республіканців, відповідно, в ухваленні рішень щодо допомоги Україні виникають суперечності, виникають маніпуляції а, і так далі. От на вашу думку, якщо ми допускаємо, що партія Туска бере більшість, формує коаліцію, а президентом залишається Анджей Дуда, ну принаймні до наступного року, а, то чи не виникне у нас, ну не знаю, чи можна так сказати, такі собі другі Сполучені Штати у питанні допомоги Україні?
Е, ну, давайте так. Система стримування противаг чи міжінституційні конфлікти, безперечно, будуть. Тому що в наступному році, якщо не помиляюсь, там ще й місцеві вибори на носі у Польщі, а місцеві вибори, вони не менш важливі з точки зору, власне кажучи, адміністративно-територіального поділу, і політична боротьба, вона не завершиться виключно виборами в Сеймі. Тому очевидно, що президент, у випадку, якщо, ну, власне кажучи, йому альтернативна, ну, виконавча гілка влади буде сформована з його політичних опонентів, буде, як мінімум, відстоювати свої позиції консервативні, ну, консервативні, центристські, трошки до певної міри праві, да, для того, щоб отримати гандикап чи більшість, чи можливість перемоги на місцевих виборах. Ну і, очевидно, в виборчій гонці президентській вже. Далі, з приводу допомоги Україні. Я, розумієте, все-таки схильний думати, що в питаннях допомоги ми, напевно, повинні бути більш конкретними в тому, чого ми очікуємо від Польщі. Для нас сьогодні допомога від Польщі – це до певної міри комфорт для тих людей, які вимушено покинули територію України і перебувають на території Польщі. Ну, тобто, якщо мова йде про їх соціалізацію чи збереження виплат, це забезпечення відповідних соціальних виплат. Якщо мова йде про, скажімо, наші економічні відносини, це забезпечення транзиту. І в цій частині, ну, Польща не може бути незацікавленою, да, в тому, щоб цей транзит відбувався. І вірогідніше за все, от, оцій формі економічної співпраці, да, хоча зараз, от, наскільки відомо, да, з окремих публікацій, в нас є проблеми з перетином кордону з Польщею окремих там і бензовозів, і інших, скажімо, автотранспортних засобів, але вони знаходяться в площині як нашого внутрішнього законодавства, так в тому числі там і в площині безпосередньо законодавства Польщі. І ця, і ця економічна напруга, мені здається, вона буде знята, знята до певної міри в силу того, що, ну, власне, оцей, е, скажімо, екватор виборчої боротьби чи емоційний накал, да, він, він завершується виборами, протягом яких потім все рівно є певний період віддишки три місяці, шість місяців, протягом якого можна нормалізувати відносини, відпрацювати певні схеми, ну а потім, очевидно, зайти на, знову ж таки, на певне загострення з огляду на електоральний цикл. Якщо ми говоримо про фінансову підтримку, нам потрібно політичне голосування, голосування Польщі на підтримку України на рівні рішень, які приймаються Єврокомісією і Європейським Союзом. Це, це рішення, які знаходяться в площині можливості початку діалогу про членство, це рішення, які стосуються санкцій, це рішення, які стосуються виділення фінансової допомоги. Но не було перешкод в цих питаннях ні з боку права і справедливості і Дуди, і я думаю, що не буде в цій частині перешкод, не повинно бути в цій частині перешкод з боку, ну, уряду, якщо мова йде про уряд потенційний Дональда Туска. В момент, коли ми дійдемо до безпосередньо питання, які стосуються інтеграції України в Європейський Союз, тут незалежності від того, хто буде очолювати уряд і хто буде очолювати країну в Польщі, Польща буде розглядати Україну як конкурента, в тому числі за фінансову, за фінансові дотації, які виділяються з Європейського Союзу. Ми нещодавно з колегами робили відео, і там була хороша соціологія, яка демонструє ставлення, ну, хороше, позитивне, негативне, власне кажучи, поляків до різних, різних народів і різних національностей. Да? І все-таки є доволі специфічне ставлення у Польщі до, власне кажучи, не лише агресивно налаштованих країн, да, таких як Російська Федерація, але є специфічне ставлення до Німеччини, а специфічне ставлення до Німеччини, скоріше з негативною конотацією, да, воно впливає в тому числі на безпосередньо внутрішню європейську конкуренцію між тими рішеннями, які пропонують німці, і тими рішеннями, які готові підтримати поляки. Ну, ця історія має, вірніше, причини таких взаємин. Вони мають глибоке історичне коріння, І ну, вони не можуть змінитися виключно там за один рік зі зміною певної політичної еліти чи виборами в Сеймі. Для цього треба системна м'яка політика, яка, власне кажучи, повинна відповідально реалізовуватися.
Пане Андрію, дякую вам за цю змістовну розмову. На жаль, маємо обмежений час. Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую, дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський. А, друзі, зараз буду вже прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!